Як прочитати графік функції? Так-так, саме прочитати. Не тільки умови задач можна читати, але і графік функції. Оскільки я називаю графік функції паспортом функції, а як відомо, у паспорті можна дізнатися всі відомості про його власника. Так і по графіку можна про функцію дізнатися все. Отже, повчимося читати графік функції. Перед нами графік якоїсь функції f від x. І цей графік зручно помістити у прямокутник так, як у мене показано це на рисунку, бо сторони цього прямокутника дають нам розуміння області визначення і області значень. Ті сторони прямокутника, які паралельні до осі іксів червоного кольору, є область визначення, тобто це по осі іксів від крайньої лівої точки до крайньої правої точки. По графіку ми будемо прочитувати область визначення. Область значень читається по y єдина, єдина з усіх пунктів, від найнижчої точки до найвищої точки. Я називаю область значень, що це висота нашої функції. Область визначення – ширина, а область значень – висота. Далі, що можна ще? От е, ми бачимо на графіку такі пікові точки. І я провела пунктирні лінії від цих точок до е, осі іксів. Для чого? А от давайте дослідимо. В цій точці, от, наприклад, першу візьмемо, в цій точці бачимо, що якщо тягнути рукою по графіку, то спадання змінюється на зростання. В іншій, ось другій точці, зростання змінюється на спадання. Тобто ці пікові точки нам будуть давати розуміння, як записувати проміжки спадання і зростання. Ну ось насправді як це відбувається. Подивимося, що робиться зліва направо по графіку. Ось іде спадання, звідки доки? Від А точки до точки Б. Тобто прочитуємо по осі іксів. Далі зростає функція від точки Б до точки С. Далі спадає від С аж сюди до точки Д. І зростання відбувається від точки Д до точки F. Що ще можна побачити на графіку функції? Можна побачити, де функція досягає тільки додатніх значень, набирає тільки додатніх значень. А це е, читає, прочитується по графіку тій частині його, яка знаходиться над віссю іксів. Отже, ось тут, у цій частині над віссю іксів, наша функція має додатні значення. А ось у цій частині під віссю іксів функція має від'ємні значення. Ну і отже, як тепер це все записати? Перший пункт. Зазвичай записують область визначення. Позначається буквою D від F, і ми записуємо від А до F. Це область визначення. Другий пункт – нулі. А, про них я не сказала. Ось точки, в яких графік функції перетинає вісь іксів, є нулями цієї функції. Отже, y дорівнює нулю в точках ікс один та ікс два.
Третім пунктом запишемо проміжки спадання і зростання. Отже, якщо х належить проміжкам від А до Б, а також від С до Д, від С до Д, там відбувається спадання функції. А якщо х належить проміжкам від Б до С і від Д до F, там відбувається зростання функції. Четвертий пункт – проміжки знаку сталості, тобто d функція додатня, y більше за нуль. D. Там, де х належить проміжку, ось, де графік весь міститься над віссю х від А до ікс один. Від А до ікс один, а також від ікс два до f. А y менший за нуль, там х належить проміжку від ікс один до ікс два. Тобто функція, графік функції міститься весь під віссю іксів. Ну і останнім п'ятим пунктом зазвичай записують множину значень або область значень. E від F позначається і е, від нижньої точки по y до верхньої точки. Тобто від y один до y два. Ось так відбувається прочитання графіка і запис властивостей функції. Дякую за перегляд, дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі. Також хочу звернути увагу на ось цей ку ар-код. Перейшовши за ним, ви зможете завантажити мобільний додаток, який створила наша команда на основі моїх відео. Дякую за користування додатком.